У ці передпасхальні дні усі ми згадуємо про страждання нашого Господа. В той час в Ізраїлі було два відомих політика. Одного звали Понтій Пилат, прокуратор Іудеї, а іншого Ірод Антипа. Вони між собою ворогували. І ось коли Ісуса арештували, то Понтій Пилат вирішив примиритися зі своїм давнім ворогом і послав Ісуса до Ірода. В Євангелії від Луки, в двадцять третьому розділі, в дванадцятому вірші, написано, що вони стали друзями через Христа. Два цинічних політика стають друзями через невинного, стікаючого кров'ю нашого Господа. Це нічого вам не нагадує? Так, я розумію, Україну тяжко порівняти до Ісуса. У нас багато проблем і пороків, але принципи залишаються тими самими. Неможливо збудувати щастя на горі інших людей. Чи довга була дружба Понтія Пилата і Ірода? Ні, не довга. Ізраїльтяни підняли знову повстання, знову пролилися ріки крові. Єрусалим був зруйнований. А як Ірод, так і Понтій Пилат закінчили своє життя трагічно. Сьогодні Україна, стікаюча кров'ю, несправедливо звинувачена, стає причиною примирення і дружби двох цинічних політиків. Ви скажете, це несправедливо, але усім, хто шукає справедливості у цьому світі, скажу лише одне: її тут немає. Справедливості тільки в Бога. А в Бога добро завжди перемагає зло. Світло завжди перемагає темряву. А життя завжди перемагає смерть. З наступаючими святами усіх!